Друзі, здається, у мене з'явився новий ворог.
Я найнебезпечніший вампір тисячоліття.
Тільки голову на подушку кладу, та скотиняка починає жужжати мені над вухом.
Дракула — це пенсіонер на моєму фоні. Я жах ночей.
Я приготувався. Він десь тут. Я відчуваю його ненависть. Сьогодні останній раунд, курва крилата. Іди сюди, тварюко невидима.
Занадто повільно, мохнатий термос із кров'ю.
Виходь чесно, як чоловік. Не крути мені тут свої пропелери над вухом.
Сьогодні я вечеряю тобою, і мене нічого не зупинить.
Ну що, тисячолітній вампір, тепер моя черга вкусити у відповідь.
Це не за правилами, волохатий. Я ж думав, ми чесно б'ємось, я жужу, а ти терпиш.
Лови, крилатий виродок! Підписуйтесь, дорогесеньки, бо я офіційно вступлю в рій. І повірте, ви не захочете бачити величезного волохатого комара біля свого ліжка.